Подібно до того, як первосвященик, входячи у святе святих, ніс на своїх грудях імена дванадцяти колін Ізраїлевих, так і наш небесний первосвященник Ісус Христос увійшов у небесну скинію не з кров'ю козлів та телиць, а зі своєю власною кров'ю. Він взяв усіх нас у собі вірою. Я знаходжу себе в ньому. Я бачу себе з'єднаною з Ісусом Христом у Його розп'ятті. Я розп'ята для світу, і світ розп'ятий для мене. Вірою я бачу себе з'єднаною з Ним у Його смерті. Я померла для старого життя і для своєї родословної по першому Адаму. Я з'єднана з Ісусом у Його похованні. Там, у тій могилі, я назавжди відокремлена від старого, що минуло і залишилось в минулому. Але я також з'єднана з Ісусом у Його славному Воскресінні. Я ожила для праведності і тепер живу життям Ісуса. Я вознесена з Ним і посаджена на небесах. В Ісусі Христі з'єднане все, і земне, і небесне. Це з'єднання тепер живе в мені. Більше немає перешкод, немає завіси, вона розірвана. Через Ісуса Христа я маю вільний вхід і вільний доступ до Отця. Я нове творіння в Ісусі Христі. Через це внутрішнє відкриття вірою я побачила: Ісус живе в мені і через мене, і ніколи мене не залишає. Нове життя – це не зовнішні зміни, це оновлення розуму, мислення і серця, це наповнення природою Бога. Я вчуся жити не зі старої природи, а з життя Христа в мені. Це шлях, це процес, це любов, яка змінює зсередини. Я прийняла вірою цю істину, я нове творіння в Ісусі Христі, від'єднана, щоб з'єднатись. Нехай ці слова торкнуться і твого серця. Це моя молитва про тебе.